Юлія Тимошенко так і не з'явилася в апеляційному суді Києва, де сьогодні повинні були розпочатися слідчі дії у справі вбивства Щербаня. Пенітенціарна служба пояснила, експрем'єр відмовилася брати участь у засіданні. Проте це спростовує захисник Тимошенко. Як доказ демонструє лист підзахисної.
Юлія Володимирівна задала їй просте пряме питання. Пані Кошак, коли прибуде конвой для того, щоб мене транспортувати в місто Київ для участі в судовому засіданні? Це відбувалося, підкреслюю, в моїй присутності. Пані Кошак зазначила, що вони зараз вирішують це питання, і а, якимось найближчим часом вона повідомить позицію керівництва.
У записці від Тимошенко суддя помітила зневагу до суду. Через це наклала на експрем'єра штраф у сімнадцять тисяч гривень. Такому рішенню обурилися присутні політичні соратники ув'язненої, зокрема і Сергій Власенко, за що теж отримав від судді адміністративне стягнення, ті ж сімнадцять тисяч.
Суд нехтує всім, чим можливо нехтувати. Я нагадую, якщо дозволите.
Суд вас вислухав, прошу сідати.
Депутати запротестували ще дужче. На таку поведінку депутатів суддя відреагувала наказом видалити народних обранців із зали. Керівники «Грифону» спершу вмовляли присутніх піти самим, а згодом застосували силу.
Грифон, що ви робите? Не чіпайте Люду!
Что вы делаете? Остановитесь, сволочи!
Ви будете нести за це кримінальну відповідальність. Ви виконуєте...
Такі дії спецпризначенців обурили депутатів. Сергій Пашинський звернувся до генерального прокурора з проханням з'ясувати, чи в рамках закону діяли спецсили, коли доклали рук до депутатів. Поки писав заяву, з'явився «Беркут».
Ви приймаєте участь в кримінальному...
Вашу мать! Руку дай! Сюда його! Люди! Разве можно так? Посмотрите, если вам это заплатили, так что вы теперь должны их кончить?
Їм скажуть убивати, вони будуть убивати.
Это точно!